Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої глядачі. Сьогодні у нас неділя, вихідний день. Відпочиваємо по накатанні, як завжди, як в неділю. Е, Сьогодні сам на господарстві залишився, нема нікого. Сьогодні у нас святковий день. Сьогодні у нас Віруськи Сергійовий день народження. І вони зранку не світ не зоря, десь покинули батька і поїхали трішечки десь на екскурсію з Лесією Петрівною, з Інескою, з Надюшкою, з дівчатами, з Фатімкою. Ну, тобто всі гуртом поїхали десь відпочивати. Ну, а я знаходжусь на господарстві і без діла я не сижу, у мене немає вихідних, на жаль. Нема, не було і не буде. І працюємо далі, тобто посправлявся по господарству. От, е, зараз пеком пече, на очі не бачу і що я зараз буду робити? Тобто стоїть у нас Кайрон. Вчора Надюха на ньому їздила по полю, трошки протестували, знайшли деякі моменти, знайшли деякі моменти і сьогодні подзвонив до Юри. Юри, походу, після вчорашнього тепловий удар. Тобто не зможе сьогодні забрати машинку, щось там у нас пищить спереді. Ну, більш за все, таке, наче як включаєш, як включаєш кондиціонер. Ну, не, ну, треба буде подивитися. І не працює омивач. Наче таке мелочі, але це треба подивитися. Хтось там писав, що то в тебе там пищить. Ну, я ж не все можу розуміти, що в мене там пищить. І поки не їздили по полі, то сильно не замічали. Ну і хто з друзів пам'ятає, на даний момент зараз у нас стоїть отака елечка Л двісті. Хто пам'ятає, це машинка з п'ятдесят восьмої бригади. Попросили хлопці поремонтувати. Ми відремонтували. Що ми замінили? Замінили ресору, замінили там стремянки, втулки, наконечники, мастила в моторі, фільтра, топливні, воздушні, тобто масла в коробці, в редукторах, і міняли ми передній і задній міст. Ну, обійшовся у нас тоді ремонт шістдесят три тисячі. Тобто ми її поставили на ноги і вона, а, і стекло міняли. Так що вона у нас на ногах, вона на ходу і стояла вона у нас довгенько. Ванюха приїхав, заїжджав ось до мене. Я кажу: Ванюха, що ви там, як у вас справи? Можливо, вам ця машина не треба, давайте я вас її заберу. Він каже, да ні, ну в принципі не знаю, поспілкуюся з хлопцями. Ну і так як їх вивели на П П Д, Трішки перевели, і так як я предложив, кажу, треба мені пікап у тридцять другу бригаду медикам, він треба вже зараз, вже скоро. І ну, ждав, я ждав, поки їжачок не може мені підібрати ніякого пікапа, хоч там далі знову там е, чекають хлопці на пікап. Я думаю, якщо навіть після цього приїде Ford Ranger, якого мені пообіцяли, то той Ranger вже піде у спецпідрозділ. Е, так що, друзі, оцей Л двісті, ми його купили за п'ять тисяч доларів. Е, гроші там збирає Юра. Е, Пилипенко також. Рома Пилипенко. Це Рома Пилипенко з Березані, а це Юрій Пилипенко з Золотоноші. Трошки я навіть не, ну, два збори підряд. Це е, хлопчина теж мій підписник із Поштового з Березані, а це мій підписник із Золотоноші. Ну, на жаль, усім я не можу збирати на машини. І вчора писав мені один хлопчина, і сьогодні кожен день е, пишуть, питають. Але, ну, на жаль, ти можеш взяти два-три збори там на півтора-два місяці. І то це з тим, якщо все буде толково. Хтось там мені вчора писав у коментарях, харе вже там просить. Ти ж ти зрозумієш, що ти просиш кожен день, і люди не можуть, люди вже, ну, без грошей. Так, я з вами згоден. Ну, в першу чергу я всі збори, які розпочинаю, я розпочинаю їх із себе. І якщо кожна людина може долучитися там сто п'ятдесят, там двадцять гривень, це є дуже добре і воно працює, тому що навіть вчора е, був такий день, я не скажу, що неплодотворний, фактично десять тисяч гривень ми насобирали. Три репости там написав у спільноті, трошки до людей достукуєшся, що яка ціна нашого життя і що виконують ці роботи, чи ці машини, які роботи вони виконують, що таке гемостатики, що таке турнікети, що таке двохсотий, що таке трьохсотий. Хлопці і дівчата, ви просто не розумієте, яка ціна нашого життя. Трошки внідряйтеся, вникайте, і ніхто за нас нашу перемогу ви добувати не буде. Що хтось там, а ми тут ні. Так що тільки об'єднавшись, ми можемо дойти чи до іншої мети. Так що об'єднуйтеся громадами, родинами, допомагайте, підтримуйте хлопців, дівчат, і тільки таким чином ми зможемо до цього дойти. Так що, друзі, цей автомобіль, хтось скаже, може дорого, тому що там поремонтували, але ми знаємо, що ми в ньому робили. Ми його вже з Юрою тестували. Працюють усі блокіровки, понижайки, плюс ота кнопка. От, е- в Сангйонгу, Кайроні, ну, не знаю, ну, понятно, що не Л двісті, і понятно, що, ну, таке. Е, не супер-пупер автомобіль, ну, але е, нормальний. Так що, друзі, пікап Л двісті будемо красити. З понеділка заказую резину.
Перезуваємо і я думаю, на тій неділі будемо, якщо все буде нормально, будемо збиратися і відправляти автомобіль Юрію на Куп'янський напрямок в тридцять другу бригаду в медиків. І наступний наш збір буде. Ну, я думаю, що Юрчик, там у нього дівчата щось назбирали, він мені потім передасть ті кошти, тому що мені треба віддати за цей автомобіль. Да, ну, цей автомобіль, він був на сході, він працював. Є тут моменти, ось осколок, є осколок, але е, це по мілочам, і ось осколок. Ну, а так машинка, в принципі, жива. Мені також предложили ще одну машину теж, яка вже була у бойових діях. І тут ось був осколок. Е, замазали хлопці герметиком і поміняли стекло. Так що, ну, таке. Поставимо грязьову резину е, по салону. Ну, праворука. Ну, от така механіка. Кожа рожа, <laughs> кондиціонер працює. Е, підготовив, привіз мені Коля Майстренко краску. Сьогодні у нас неділя і вихідний, завтра свято. І привезли хлопці краску, зараз спробуємо відвести. І Саша Бородиня, і Олег Гриша це все діло перематують, перетруть і постараються до завтрашнього ранку, щоб машинка вийшла, так сказати, вже покрашена, тому що свято буде. Саме головне закрасити диски, е, ну все, що блистить. Так то вона, в принципі, по цвіту то й нічого була б, але треба її покрасити. Так що, друзі, отакий у нас получився е, форс-мажор. Не знаю, правильно чи ні, але для того, щоб вийти з цієї ситуації, прийшлося звернутися до Івана і кажу: Ванюха, все одно машина стоїть, а нам вона дуже-дуже треба. І це було моє предложення, я предложив, і вона так і залишилася в мене. Тобто працюємо. Працюємо, зараз красимо, готуємо і таким чином це буде трішечки швидше. По куботі вже кубота е, открутимо сажокопалку. Що там, пару днів покопали своїм, да і все. Так що от працювала, хрестовинку якось засніму, можливо, мені хтось із моїх спеціалістів підкаже, як її правильно там заказати. Вона якась нестандартна і там і на ті мілі-мілі не підходить. Так що, друзі, ну отак. Зараз їду до Олега, не буду вже там знімати, вже покажу результат, як покраситься машина. Е, по рамі жива. Все начебто нічого, є момент там після ста двадцяти кілометрів буває кидає ошибку, буває відсікає турбіну, буває ні. Ми вже це провіряли. Ну, такі машини, в принципі, ну, сто кілометрів. Більше на ній їхати не, ну, немає сенсу. Трошки, це вже у нас четверта Л двісті і Е, дев'яносто сто. От. сто двадцять на ній летіть, вже там чотири тисячі оборотів, це вже багато. три тисячі оборотів до трьох тисяч оборотів. І там скорость у неї сто сто десять, це якраз чотенько. Так що не дозакривається турбіна. Можливо, знімемо, просто це буде знову час. Якщо Юра дасть команду, значить ми знімаємо турбіну, відправляємо її на реставрацію. І таким чином приїжджав Серега Василенко, робили, тестували, в принципі, все нормально. По ошибкам все чинчинарем. Оце є момент, ізрідка кидає ошибку, буває турбіну відсікає, буває їде далі. Ну, тобто тільки чек горить. Так що, а потім виключив зажигання, включив, релюшка класнула і все. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик. Працюємо далі. Е, Віруську доцю ще раз вітаю з днем народження. Вибач, що батько не може їхати з вами туди, куди їдете ви, але відпочивайте. І не забувайте, я вас люблю, обожнюю, і все буде Україна. І ми все робимо для того, щоб ви і ваші діти жили у вільній, демократичній Україні. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил, ми будемо їх підтримувати по максимуму. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Пока-пока.